Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо цикл програм про діяльність громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Сьогодні у нас в гостях заступник голови правління благодійної організації «Планета для дітей», член комісії з питань освіти, науки та патріотичного виховання громадської ради Ольга Козак. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня.
От розкажіть, будь ласка, про свою організацію «Планета для дітей», чим ви займаєтеся, мета, які проекти здійснюєте?
Благодійна організація «Планета для дітей», вона була створена у 2008 році. Її діяльність поширюється на Житомир та Житомирську область. Саме, скажімо так, організація працює в чотирьох напрямках: це інтелектуальний розвиток дітей, фізичний, творчий і захист прав дітей. От. Які проекти зараз останнім часом проекти нашої організації, вони направлені на допомогу дітям-сиротам і дітям, які особливо потребують підтримки сьогодні. Також це діти загиблих героїв АТО. Це саме, можна сказати, проект наставництва у нас такий є. Наставником може бути кожен. От. Це девіз нашого проекту. От, тим більше, що нещодавно вийшов закон, президент Порошенко підписав закон щодо наставництва над дітьми-сиротами. Це західний досвід, який є досить позитивний для дітей, тому що от наша організація, ми як починали свою діяльність, ми просто любили дітей, і ми йшли в магазин, там купували їм цукерки або збирали по знайомих речі і просто отак от йшли і несли. Да?
Віддавали дітям.
Так. От, але потім ми зрозуміли, що це класно, ми задовольняємо якби, потреби першої, да, необхідності цих діток, але що залишиться, який вагомий внесок ми зможемо зробити в життя цих дітей.
Необхідності, так.
Тому от ми почали переймати цей досвід, це ми робимо. Цей проєкт «Наставником може бути кожен» спільно з організацією Львівська освітня фундація. От вони підтримують нас в цьому проєкті. Тому ми вважаємо, що це ефективна допомога саме таким дітям, тому що у нас є можливість посіяти щось дорогоцінне в їх життя. Так само в нас є проєкт «Молодіжний клуб «Крок до успіху». Це так само для таких дітей і підлітків, які знаходяться в кризових життєвих обставинах. І Там ми навчаємо їх, скажімо так, елементарним таким необхідним речам, які їм знадобляться в майбутньому. От, наприклад, як заробляти гроші, потім особистий бюджет, як створити сім'ю. Тобто ми, як вам сказати, є такий вислів розумна благодійність. Да? І от ми наразі переключились саме на розумну благодійність, тим самим, що ми можемо зробити більш вагоміший внесок в життя цих дітей.
Угу. Чогось навчити їх.
Так, це, я думаю, що це якби направить їх життєвий шлях в правильне русло.
Правильне русло, так.
Так.
Громадська рада, ви член комісії з питань освіти, науки та патріотичного виховання. Це ваша перша каденція. От чим ви саме займаєтеся? Якими питаннями в цій комісії?
Ага, питання. Значить, дітьми, так.
Зрозуміло, що дітьми.
Я приділяю увагу в цій комісії захисту дітей, захист прав та інтересів дітей. І от нещодавно наша організація «Планета для дітей», також ми проводили і приходили, запрошували також інших учасників, колег моїх з громадської ради, коаліцію з питань реформування системи захисту дітей. Тобто ми працюємо в цьому напрямку.
Наскільки от громадська рада допомагає вам у вирішенні питань?
Ну, знаєте, так прям 100% відслідкувати дуже важко, але результат є і допомагає співпраця.
Співпраця от эта між вашою організацією і громадською радою.
Так.
Існує співпраця.
Існує, дійсно існує. І, значить, ми співпрацюємо якби в різних заходах, проводимо спільні заходи, тобто, скажімо так, підтримка є, так, значуща є підтримка.
Підтримка є. Пріоритетне завдання вашої організації, ви щойно про це говорили, так, це наставництво над дітьми-сиротами, так? От давайте більш, може, ширше ще раз про це поговоримо. Сьогодні от ви дали мені такі маленькі проектики, які ви вже здійснюєте.
Угу. Угу.
Можливо, про них давайте поговоримо. От анатомія шлюбу, от що це за проект?
А ви знаєте, це дуже чудовий проєкт, і я просто обожнюю його. Чому? Тому що він готує <laughs> до щасливого сімейного життя. От це, знаєте, це те, чому в школі не навчать, да, як то кажуть. Ми вчимо хімію, математику, багато інших предметів, але оці ази, які дійсно допоможуть нам створити щасливу родину, ми можемо бачити тільки на прикладі своєї сім'ї, мами і тата, да, або ну, якби ближнього кругу. А якщо цей досвід негативний, то де його перейняти, да, і де навчитись правильним таким моментам, які допоможуть будувати щасливу сім'ю.
Тобто ви вчите.
Так, наша організація, вона цим займається. У нас Дуже класно
Хто викладає?
викладала наша член правління організації Олена Кондратюк, але наразі вона зараз тимчасово поїхала в іншу країну.
Угу.
От тому з наступного року ми вже якби готуємось і тобто шукаємо, ну, готуємо, скажімо так, нову програму анатомії шлюбу, але проєкт буде жити.
Ну, цей же проект потребує ще й психолога.
Так.
Є у вас психолог, з яким ви працюєте?
Скажімо так, він, можливо, потребує психолога, але я думаю, що більше навіть сімейного консультанта. І от саме Олена, вона була у нас таким сімейним консультантом, скажімо, тому ми таку різнобічну людину шукаємо, яка може включати в себе і психолога, і сімейного консультанта.
Так. Зроби свій крок до успіху. От що це за проект?
Це проєкт, який допомагає молодим людям підготуватися до успішного самостійного життя. Тобто це так само тренінговий курс, він проходить в вигляді молодіжного клубу, куди бажаюча молодь приходить, ми спілкуємось.
Вік будь-який.
Вік будь-який, ну, ні, вік з 18 до 25 років, так скажемо так.
Угу.
Тобто це такий віковий етап, в який треба, ну, замислитись над цими питаннями, тому що якщо буде пробіл, да, якщо молода людина не приділить увагу саме в цей період, то життя може скластись не зовсім успішно і благополучно, тому цей проєкт направлений на підтримку таких підлітків і допомогу в підготовці до успішного життя.
Так, і ще один проект. Це Буккросінг в Житомирі, да?
Створ буккросінг, так.
От що це за проект? Ми вже про нього чули, ми про нього знаємо.
Так, цей проект, значить, буккросінг – це взагалі міжнародний рух, в якому задіяні більше вісім, ну, дуже багато людей. От. І це досвід так само західних країн, це досвід Європи. І такі буккросінг-зони, вони є у Києві, у Львові, в Чернівцях, в Тернополі, ну, в інших містах України. І в нас якби виявилось таке бажання, щоб створити саме таку зону в Житомирі.
А чия це була ідея?
Це була ідея мого керівника, пані Ірини Ружицької.
Угу.
От, і ми вирішили її запровадити в життя.
От наскільки вона працює в нашому місті? Позитив.
Ой, ви знаєте, <laughs> дуже таке питання складне і трошки якби важке для нас, тому що ця шафа, вона була для нас, ну, як сказати, як, ну, це наш проєкт і це як наша дитина. Ми хотіли бачити розвиток і подальший позитивний вплив.
Угу.
цього проекту і от цієї шафи. Але як ми побачили, що книги, так, періодично є поповнення книжками, але на наступний день всі книжки раптово кудись зникають. Тобто це для нас був, ну, якби трошки несподівано.
Несподівано,
Спочатку ми зраділи, думаємо, класно, житомиряни читають, тобто, значить, цьому є потреба, от, супер. Але потім ми, як виявилось, що, скоріш за все, це якась одна людина, ну, можливо, група людей, які просто темно вночі, коли вже всі сплять, приходять, чистять цю шафку і здають на макулатуру.
як виявилось. А де ви берете книжки?
А книжки, особисто свої 5 книжок принесла, приносять члени нашої організації.
Угу.
Також ми залишаємо номери телефону в соціальних мережах, щоб люди могли, хто бажає.
Хто бажає поділитися своїми знаннями, так, тими знаннями, які є у нього вдома.
Так. Так, так, так.
Ви розповідали мені цікаву історію ще, пов'язану з цим проєктом.
Угу. Так, ви знаєте, не дивлячись на те, що можна такі ситуації бачити, що книжки зникають, але є і позитивний досвід, і він дуже якби вселяє надію, скажімо так, що не все так погано. І одного разу, це було в жовтні, так, я поповнила черговий раз нашу шафу, букросінг-зону, і на лавці сидів чоловік, він почав посміхатись, от, потім він підійшов і говорить: скажіть, а хто організатор? Я кажу, що ми і спільно ще з організацією, яка нас підтримала в цьому. А він говорить, я хочу вам подякувати, <laughs> тому що, ви знаєте, я вийшов в парк, і в мене нещодавно в сім'ї трапилось дуже серйозне горе, і я якось так зневірився, я, коротше кажучи, повішав носа, але коли я взяв книжку, яка була там на поличці, я буквально 30 хвилин, 30 сторіночок прочитав, і я дуже надихнувся, і я хочу жити, я хочу творити, от, і, ну, тобто для нас це дуже приємно. От, і це була книга Ніка Вуйчича, людини, який без рук, без ніг. От, і він сказав, що якщо така людина, вона здатна позитивно впливати на світ, позитивно мислити, ну, чому я цього не можу робити?
Мислити.
І для нас це дуже приємно було. І хочеться надіятися, що буде набагато більше таких випадків позитивних.
Ми будемо сподіватися, що люди не будуть забирати книжки.
Так, дуже хочеться, щоб
А якщо будуть забирати, то тільки для того, щоб їх читати.
читати. І для того, щоб потім принести свою або повернути на місце ту, яку взяли.
Повернути на місце, так.
Так.
І ще один проєкт «Подаруй щастя дитині».
Так, цей проєкт називається «Я допомагаю дитині бути у родині», а це девіз «Подаруй щастя дитині».
Угу.
От це, скажімо так, цей проєкт має на меті пропагування сімейних цінностей, виховання, сімейного виховання діток. От, тому що ми знаємо шкідливий вплив інтернатної системи, да, діти там замкнені, вони звідти виходять. І от ми вже на своєму досвіді, ми з 2008 року проводимо змагання з міні-футболу серед дітей-сиріт. І ми на своєму досвіді побачили, що діти виходять в життя, вони ніби дорослі, але вони зовсім не пристосовані до життя. І це, ну, ви знаєте, це дуже боляче, коли ти бачиш, що молода людина, вона ступає на шлях дорослого життя, де багато бур і ураганів, скажімо так, а вона не підготовлена, вона не захищена, вона просто, ну, одна в цьому світі. Тому ми якби цим проєктом пропагуємо сімейні форми виховання, це опіка дітей, патронатні сім'ї, усиновлення, от, створення будинків сімейного типу. Ну і так само наставництво, це має позитивний вплив.
Ви берете участь у засіданнях круглих столів, також от саме по цих питаннях, по питаннях, що стосуються дітей. Що вже вам вдалося зробити? Кому ви вже отак конкретно допомогли? Чим ви можете похвалитися?
Чим похвалитись? Ну, ви знаєте, ну, я не знаю, чим можна цим похвалитись і
Ну, можливо, є вже результат позитивний.
так, ну, є результат, значить, <laughs> нещодавно в нас якби була можливість відвідати соціальний центр підтримки дітей-сиріт в Макаровському районі. От, і, ви знаєте, ми довго хотіли, щоб такий приклад сімейних форм виховання, як ми побачили там, щоб він був у Житомирі.
Угу.
І от вже є для цього перші напрацювання, коаліція, круглі столи, прес-конференції, які організовує наша організація, які організовує громадська рада при Житомирській облдержадміністрації. Вони, якби ці зустрічі, вони направлені для того, щоб підтримати дитину, щоб створити максимально сприятливі умови для життя цих діток. І наразі у нас зараз є така мрія, і зроблені вже, це не просто мрія, зроблені вже перші кроки для створення такого центру саме в Житомирі, тому що діти, вони потребують більш сімейного виховання, і цей центр, він саме буде, якби максимально там буде сімейне виховання дітей, скажімо так, і це Така.
Ви в приватній розмові говорили мені про те, що ви за освітою фінансист, так, якщо я не помиляюся.
Так, так.
Чому ви почали займатися такою благодійною діяльністю? Що вас спонукало? Можливо, якийсь випадок у вашому житті?
Ви знаєте, досить так, да, трапилось цікаво те, що коли мені було 22 роки, одна знайома мені сказала: ти знаєш, я ходжу до дітей-сиріт в притулок, в сонячний дім, якщо хочеш, пішли зі мною. От, і я пішла з нею, і ви знаєте, <laughs> я, ну, якби і ходжу туди по сей день, це вже більше 10 років. От це просто те, що, ну, навіть я не знаю, як це словами описати, це просто покликання, це, ну, ти бачиш себе корисним в цій сфері, ти бачиш, що ти в цій сфері можеш зробити більше, аніж ти будеш працювати по своїй освіті. От тому це просто поклик душі, і я вважаю, що на даному етапі мого життя це є, ну, моє покликання, тому я саме цим займаюся.
Чи є у вас меценати? От скажіть мені, будь ласка, хто конкретно допомагає фінансово? Це дуже важливо на сьогоднішній день.
Угу.
Тому що все треба придбати, все треба купувати дітям.
Так, ви знаєте, так. Ви знаєте, так, дуже добре, що ви запитали, тому що є нагода подякувати тим, хто підтримує діяльність нашої організації.
Вони багато чого потребують.
Це, якби, знаєте, немає конкретно такої якоїсь організації чи людини, яка от протягом 8 років, скільки існує «Планета для дітей», так, немає.
Конкретно допомагає.
Тобто окремий проєкт, от, наприклад, там букросінг, ми його представляємо і ми отримуємо, наприклад, фінансову підтримку або не отримуємо в цьому місці, йдемо десь в інше місце.
Угу.
От саме букросінг в Житомирі підтримала організація «Німецьке товариство ГІС». От. «Анатомію шлюбу» проєкт ми робимо спільно з управлінням сім'ї, молоді і спорту Житомирської міської ради. От «Крок до успіху» – це Житомирське управління в справах сім'ї Житомирської облдержадміністрації. «Я допомагаю дитині бути у родині» – це Львівська освітня фундація. Тобто, ви знаєте, багато людей вважають, що, ну, гроші – це основне в тому, щоб щось реалізувати. Да? Але я от згадую кожен наш проєкт, і, як говорить мій керівник пані Ірена, вона говорить: от в нас народився проєкт, ну, давай будемо щось робити для цього, давай будемо шукати можливості, і вони обов'язково прийдуть. І це дійсно так було. От протягом всіх проєктів я згадую, що він народжувався в нашому серці, от, і потім ресурси з'являлись. Тобто немає нічого неможливого для Для того, щоб робити добро.
Щоб робити так добрі справи.
Головне бажання і так.
Ну, ви перший раз в нашій програмі, так, у вас є можливість сьогодні звернутися до своїх колег, до меценатів.
Користуючись нагодою, дуже хочеться привітати колег з соціальної сфери, всім, хто так само меценатам нашим, всім, хто підтримує нас. От нещодавно було свято День соціального працівника. От, і хочу всім побажати, я знаю, що це нелегка праця, вона інколи може зі сторони здавати, що все так гарно, що все так легко і просто, але це якби для цього потрібно дуже багато зусиль. Ну, дійсно, щоб впроваджувати соціальну працю, щоб не перегорати, да, є такий термін, от, щоб завжди бути натхненним. Тому бажаю всім моїм колегам натхнення, бажаю сили, бажаю віри в те, що ви робите. От, і бажаю, щоб всі ваші задуми і проекти, які є в вашому серці, вони були реалізовані. Нехай ваша діяльність, вона дійсно приносить користь тим людям, які проживають в нашому місті, в нашій області. Натхнення, сили і всього найкращого.
Я вам дякую за цю зустріч, я бажаю вам успіху і все те, що ви задумали, щоб у вас здійснилося, ви робите дуже добру справу, пані Ольго.
Дякую. Спасибі велике. Спасибі велике, дякую.
Дякую вам. Шановні телеглядачі, у нас в гостях була заступник голови правління благодійної організації «Планета для дітей», член комісії з питань освіти, науки та патріотичного виховання Громадської ради Ольга Козак. Це була програма «Громадська рада». В студії працювала Анжеліка Нестерчук. Шануймося. До побачення.